Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, консультанта-дерматоонколога Центру сучасної косметології та естетичної медицини «Медестет» пана Олега Михайловича Вовчука. Кандидат медичних наук, пане Олеже, вибачте, кандидат медичних наук. Олеже Михайловичу, у вас сьогодні прем'єра?
Ну, власне так, власне так.
Не виходить так, <laughs> власне так, прем'єра. Але не новою буде тема, про яку ми сьогодні будемо говорити, а саме це меланома. Це і обстеження, це і лікування, це взагалі цілий величезний спектр тих питань, які виникають, коли тільки говориш одне слово «меланома».
Так, власне так.
Я знаю, що центр «Медестет» сьогодні крайній день, сьогодні от да, проходила акція, вона тривала 2 тижні.
Так. 2 тижні з 11 по 26.
Що це за акція і на що вона була направлена?
До цієї акції долучилась дуже велика кількість спеціалістів, і не тільки Медестет, це значить, всесвітня така акція, яка проводиться, День меланоми. Але от в клініці Медестет значить, вирішили продовжити цю акцію не один день, а зробили її 2 неділі. Це безкоштовна акція по діагностиці. Ну, оскільки проблема меланоми во всьому світі – це дуже серйозна проблема в плані самого захворювання, а особливо діагностики. Я пізніше поясню, чому я так говорю.
Угу.
Поэтому вирішили проводити її набагато довше, тому що це на сьогоднішній день економічна ситуація не дозволяє людям обстежуватися просто так, і соціальна, значить, ситуація теж непроста, напружена.
Дуже непроста. Угу.
Вот, поэтому вирішили долучитися до всесвітньої акції Check Skin і провести її 2 неділі, що, собственно, і проводилось.
Угу. Це була благодійна акція, абсолютно.
Благодійна акція, абсолютно.
Це була, під словом благодійна, я хочу, щоб, якщо дозволите, я можу помилитися, але ви мене виправите. Це було абсолютно безкоштовне обстеження.
Безкоштовне обстеження, і це, ну, скажімо так, це велика справа зроблена для наших жителів, для вінничан, для мешканців області. Ну, спроможність у нас невелика, але можливість була дуже в багатьох.
Ми багато говоримо про меланому, маю на увазі саме акцентно говоримо про меланому. Олеже Михайловичу, невже так все серйозно?
Досить серйозно. Проблема меланоми у всьому світі дуже серйозна. Її називають королевою в онкології, королевою онкодерматології. Оскільки сама по собі меланома, вона страшна більше своїми наслідками. Розумієте, це дуже агресивна, дуже агресивна пухлина, яка Страшна своїм метастазуванням.
Угу.
Метастазування, на жаль, в неї не тільки по лімфатичній системі, ну, я не буду вдаватися в подробності, а й гематогенно через кров.
Угу.
Тому мінімальний рівень метастазування – це вже враження паренхіматозних органів: печінка, легені, кістки, головний мозок. Ну, куди тільки клеточка по крові може загуляти, туди вона загуляє. І справитися вже з метастазами вкрай складно, а іноді і неможливо.
І неможливо.
І неможливо.
Ви знаєте, при тому, при всьому, що, ну, практично всі кажуть, що це дуже страшна, як ви вже сказали, образно королевою називають.
Да, так.
З іншого боку, я можу дуже серйозно помилятися, але на мій погляд, з іншого боку, виявлення, діагностика, оглядовість і оглядність пацієнта, як на мене, я знову-таки, я не медик, я можу дуже серйозно помилятися, але мені здається, що дуже просто. Дуже просто, легко і всього лиш за і не боляче, я про це взагалі мовчу.
Абсолютно.
За допомогою всього лиш одного пристрою, який...
Є фотофайндер.
От.
Дерматоскоп, фотофайндер цифровий.
Так. Тобто, з одного боку, ви кажете, що дуже-дуже-дуже неприємне і, скажімо так, критично неприємне захворювання, з іншого боку, воно дуже легке для оглядовості, для дослідження. Як взагалі це все відбувається? Як відбувається огляд пацієнта?
Огляд пацієнта дуже простий. Ну, так, образно дуже простий. Пацієнт приходить, ми його, так якщо по методології, я його роздіваю, я дивлюсь проблемні місця.
Угу.
У кожної людини є куча якихось вроджених невусів, бородавок, папілом, якихось п'ятен. От. Значить, і фотофайндер дозволяє виявити, вірніш, оглянути любі проблемні ці точки з збільшенням до 240 раз в стані імерсії, зробити з різним зумом, виміряти абсолютно всі розміри на міліметровому, мікроміліметровому рівні, порівняти структуру шкіри, глибину залягання того ж таки пігменту.
Угу.
Там дуже великий комплекс можливостей цього апарату.
Але візуальний.
Але візуальний.
Тобто не треба робити проколи, не треба робити
Нічого не треба. Біопсію, цитологію не потрібно.
біопсію, да. Не треба це абсолютно робити.
Не потрібно. Чисто візуальний.
Угу. Чи відрізняється оглядовість, чи відрізняється в залежності від віку пацієнта? Наприклад, діти, середній вік і золотий, як я кажу, вік.
Методологічно абсолютно одинаковий огляд.
Однаковий.
Абсолютно одинаковий огляд. Але в дітей там трошки друга фізіологія цих утворень, ростущий організм, гормональні перестройки і тому подібне.
Угу.
Але дітей теж часто мами приводять до нас, це вже коли ми працюємо в штатному режимі, ми робимо так звану карту родимок.
Угу.
Але вона ж може мінятися.
Так, вона може мінятися, але я цифрую кожне утворення, залишаю її в комп'ютері в базі. Діток приводять через рік, я в тому ж зумі, по тому ж маркеру фотографірую <clears throat> те саме утворення, і я можу порівняти.
Угу. На базі просто елементарної порівняльної характеристики ви можете сказати, що змінилося, що не змінилося.
Характеристики, так, я можу порівняти, є зміни, нема зміни, є якась активність чи нема активність.
Угу.
Крім того, сам FotoFinder, в нього є заліцензійована програма, яка теж може мені допомагати оцінювати.
Угу. Наскільки я розумію, от ви сказали FotoFinder, це передова система взагалі для дерматоскопії.
Да, абсолютно. Абсолютно передова система в нас, принаймні.
Угу.
Скажімо так, в Європі вона застосовується досить уже давно і досить широко. Ну, в нас в Вінниці, наскільки я знаю, працюючий, так запущений офіціально такий апарат тільки один.
Угу. Тільки у вас. А знову-таки нагадаю нашим глядачам і слухачам, що 2 тижні тривала, ну сьогодні крайній день, 2 тижні тривала акція, благодійна акція, тобто абсолютно безкоштовно можна було прийти і обстежуватися.
Так. Все ж.
Тепер ось яке питання. Жінки-чоловіки, знову-таки, це з вашої практики. У кого, хто більше може захворіти, у кого більше потенційних моментів для захворювання. Це один момент. І другий момент, хочу дізнатися, чи клініка Медестет має, як то кажуть, виїзні бригади, наприклад, в ту саму область, в райони і так далі, і так далі.
Ну, такої гендерної різниці, скажімо так, в рівнях захворюваності в жінок і в чоловіків, ну, як такої, ну, я не дуже зустрічав такі репрезентабельні дані. Хоча у жінок, мабуть, трошки більше, тому що воно, оце вроджені, генетично детерміновані оці, от, допустим, невуси, вони в них трошки зав'язані на гормональному фоні.
Угу.
Це вже медицина доказово має такі дані, є такі періоди, там пубертат, початок статевого життя, вагітність, це ті періоди, коли трошки воно залежить від гормонального фона. Але ми такої гендерної такої відмінності не замічаємо. Але що касається контингенту, то більше приходять жінки. На сьогоднішній день, ну, скажімо так, чоловіки більш зайняті.
Ну, вони більше за собою слідкують. Чи маєте можливість виїзд, як ти казав, район і область?
Ну, директор обсуждав цю тему, але поки ми цього не робили. Цим активно займається Подільський регіональний центр онкології.
Так.
Вони формують бригади, і там їздить і дерматолог, і там їздить і онколог, і вони мають з собою дерматоскоп, ну, не цифровий, просто такий візуальний.
Угу.
Але там це проводиться регулярно.
Ну, ми говорили з паном Сергієм Пергончуком, також він був на нашому майданчику, говорили про це, про виїзні. Вернемося до медестета. Яким чином ви, хочу сказати, потрапили, або навпаки, яким чином ви підтримали от цю всесвітню цю от проблему і проблематику підняли і залучилися?
На цю акцію запросив мене директор центру, і, собственно, я не міг відмовитися. Ну,
Ну, як тут відмовишся? Це ж дуже-дуже важливо.
це серйозно.
Знову таки, звертаюся до вашого досвіду. Пане Олеже, іде збільшення, іде зменшення, затихає ця хвороба, чи навпаки вона має сезонний характер, чи може дуже сильно впливають соціальні якісь моменти. Знову таки, я хочу підійти до того самого, до війни, до гарячої стадії і так далі, і так далі. На що нам треба звертати увагу? На що в першу чергу?
Я зрозумів. На жаль, захворювання збільшилось. В структурі онкології я не готов сьогодні оперувати цифрами, але по моєму досвіду, а я дивлюсь дуже багато пацієнтів, дуже багато, збільшилось. І появилась тенденція до молодіжі. Молодих багато вже стало з меланомою. Якщо ще 30 років назад я бачив там меланому 3-5 в рік, зараз ми їх можемо зустрічати і 20, і 25 в рік.
Угу.
Розумієте? З чим пов'язано, я вам так можу в загальних, так сказати, межах сказати. Ну, по-перше, велика кількість молодіжі почала їздити в інші країни на відпочинки. Юг. Жарка країна, спектр ми не адаптовані до їхнього спектру сонця.
Угу, угу.
Крім того, змінився спектр взагалі навколо Землі, змінилась вологість, тобто ці лінії переломлення, все це змінилось. Це агресивне середовище, це дуже агресивне середовище.
Оце те, що ми говоримо, агресивне сонце.
Так, то, що ми говоримо, агресивне сонце.
Угу.
Є ще один цікавий фактор, ну, я думаю, що можна говорити про нього, це неякісна битова хімія.
Угу.
Значить, я знаходив матеріали канадських вчених, які доводили, що людина середньостатистична, як би вона не обходила свій побут, вона може з'їдати до 60 грам миючих засобів в рік.
Я вам скажу більше. Я знаходив дані, де за рік доводили аж до 500 міліграм. Деякі.
Так.
Ну, це було до війни, задовго до війни, мене це зацікавило, і тому...
Так. Ну, то, що ми вживаємо внутрь, да, це сильний канцероген, але ми це застосовуємо в биту.
Угу.
Посуда, прання, постіль і тому подібне. Це теж агресивне, дуже агресивне середовище.
Середовище, так.
І є ще третій фактор, це отой вроджений фактор, про який ми говорили, коли в людини генетично передається велика кількість оцих вроджених п'ятин і невусів.
Угу.
Це завжди повинно насторожувати.
А, скажімо так, профілактика одна: позаботитися про своє здоров'я і вчасно підійти до лікаря і обстежитися.
В даному випадку я ще раз хочу повернутися до Медестета. Роль центру прогресивної косметології та естетичної медицини у Вінниці в соціальному, от саме соціальний план, соціальний проект SkinChecker.
Ну, це ми долучились до цієї всесвітньої акції і провели на сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, от ми продіагностували, я особисто, десь біля 195 чоловік. Це теж мало. Там було, так, там було, наскільки я пам'ятаю, зі слів директора, там було зареєстровано біля 800 чоловік.
Мало, так? Угу.
Просто в нас технічно і фізично не було в них таких можливостей.
Ну і плюс всього лиш 2 тижні.
Так, і плюс всього лише 2 тижні.
Всього лиш 2 тижні.
Ну, якщо вже підійти до цієї проблеми навіть з результатами, то на сьогоднішній день я виявив 5 підозр на меланому.
Окей, знову таки, у нас є певна категорія глядачів і слухачів, я їх називаю статисти. Вони все дуже люблять записувати. Якщо я правильно вас зрозумів, тільки з ваших оглядів, дозвольте я закруглю до 200, щоб легше було рахувати, з 200 ви виявили 5 підозр.
Так. На сьогоднішній день, так.
Це 2,5%.
Да. 2,5%.
Ну, це багато.
Це багато, я вам скажу інше. Бачите, я не можу стверджувати, що я вже встановив діагноз, тому що встановити онкологічний діагноз після верифікації.
Так, так.
Але якщо тих 5 чоловік я виявив в ранній стадії до моменту того метастазування, про яке я говорив на сьогоднішній день, якщо їх радикально прооперувати, то це 5 збережених життів.
Угу. Угу. То ви їх врятували.
Ну, скажімо так.
Ви їх за 2 тижні ви їх просто врятували.
Скажімо так.
Наступне питання. Окей, закінчилося сьогодні крайній день, ще раз нагадаю, крайній день цієї акції, але не крайній день роботи Медестета, ну це ж ми розуміємо.
Акції. Да, так.
Тобто можна, знову-таки, завтра, післязавтра, з понеділка можна зателефонувати, підійти, записатися і обстежитися.
Житись.
При тому, при всьому, що обстеження, ще раз нагадаю, що обстеження візуальне, воно дуже просте.
Візуально, так.
Можна це зробити?
Так, це можна. Ми працюємо в штатному режимі кожний четвер. Кожний четвер я запускаю фотофайндер, і до вечора там з 4 до 7 до 8 приходять люди в штатному режимі.
Угу. Потрібна попередній запис?
Так, це тільки по попередньому запису.
Треба брати від сімейного лікаря?
Не потрібно.
Достатньо просто прийти.
Достатньо позвонити.
Документи якісь треба?
Не потрібно. Я ввожу все це в комп'ютер, номер телефону, фамілію, ім'я, отчество, рік народження, і ввожу це все в комп'ютер.
Угу. Окей, зараз ми маємо велику міграцію людей. Знову-таки пов'язано з тим, що йдуть бойові дії.
Якщо умовно до вас прийшов клієнт, ви його записали, ви його оглянули, і клієнт потім з Вінниці поїхав кудись інше. Ці дані доступні лікарю, наприклад, того самого Тернополя, Львова або, наприклад, Варшави, Кракова?
Ну, я думаю, що ці да, я достеменно не можу сказати, але то не є проблема через флешку відправити ці результати в інше місто.
Тобто можна, якщо знову теоретично так.
Ну, теоретично так. Теоретично так.
Скільки разів, знову таки, з вашої практики і, можливо, по протоколу медичному, скільки разів бажано проходити обстеження?
Ну, класичний варіант раз в рік. Класичний варіант, скажімо так, що жінка, да.
Незалежно, що чоловік, що жінка. Угу.
Хоча зачастую приходять частіше, зачастую особливо дітей приводять раз в півроку. Ну, теж пов'язано там швидкий рост, ростковий скачок, фізіологія інша, гормони інші, раз в півроку приводять, і того, як правило, достатньо.
Ну, діти ростуть. Угу.
Меланома – це не та штука, яка от сьогодні появилась, завтра вона вже меланома, післязавтра вона вже сипнула метастази. Ні, вона довго, організм дуже довго її стримує, організм дуже довго бореться сам з нею, поки доходить до якогось уже критичного рівня.
Варіант, от ви кажете, організм бореться. Є варіанти, взагалі, хоча б теоретичні. Ви виявляєте меланому, через деякий час та сама людина приходить і меланоми нема.
На жаль, я такого не зустрічав.
Тобто, якщо вже, як от ви, я просто використовую вже ваші слова, вашу цитату, якщо вже вона чіпилася,
Якщо вже там є процес малігнізації меланоцитів у меланин і в меланому, тут треба щось робити.
все, треба щось робити. Вже треба робити щось обов'язково. Я сподівався, ви скажете, так, здоровий спосіб життя, відмова від паління і вживання, активний, гарне харчування і все буде гаразд.
На жаль, правда інша.
Тут виявляється...
На жаль, з цією королевою правда інша.
Тобто, в будь-якому випадку, ну тут тоді на перше місце виходить обстеження. В будь-якому випадку.
Тільки скринінг, метод обстеження широкий, причому на загал.
Угу.
Скажімо так, от, де я останній раз був в Ганновері, там мій друг живе, колега ще з інституту, і у них в кожного дерматолога, практично в багатьох лікарів, просто портативний дерматоскоп був ще, мабуть, 20 років назад.
Угу.
Це стандартна була процедура. Є підозра, подивився, роздивився, засумнівався, відправився в спеціалізований заклад.
Момент, ще один момент, вибачте за, можливо, абсолютно непрофесійність запитання, але передається чи не передається?
Існує генетична теорія генетичної детермінації меланоми. Якщо в когось в роду вже були меланоми і є наявність великої кількості вроджених оцих невусів, достеменно це доказати не можна, але така вірогідність існує.
Угу. Просто існує вірогідність.
Просто існує.
А, наприклад, той самий побут, загальний транспорт, загальні місця користування і все. Тобто я підвожу до елементарного, до повітряно-крапельного шляху.
Ні.
Ну, дуже грубо зараз так казав.
Так, я розумію.
Через рукопотискання, наприклад, не передається.
Ні. Ні, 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 ні.
Тобто в будь-якому випадку, як писав Ільф і Петров, вибачте, їх не можна зараз згадати, але Рятування потопельника — це самого потопельника.
Діло рук самого потопельника.
Тобто треба приходити і треба перевірятися.
На жаль, так.
Окей. І на завершення нашої розмови ми вже почули, я сподіваюся, запам'ятали наші глядачі і слухачі, що в Медестеті можна було от зараз 2 тижні можна було це зробити абсолютно безкоштовно. Плюс я хочу додати, я вже не один раз говорив, це абсолютно безболісно.
Абсолютно.
Абсолютно. Але акція нехай закінчується, але робота не закінчується центру. І тому я не буду закликати, це кожен сам має собі вирішувати, але ніяким чином запускати цього не можна.
Не можна.
Це дуже-дуже серйозно і дуже категорично. Ну що ж, я вам дуже дякую. Ще раз нагадаю, консультант,
Дякую вам.
дерматоонколог Центру сучасної косметології та естетичної медицини «Медестет», кандидат медичних наук Олег Михайлович Вовчук був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дякую вам за участь в нашій програмі. Сподіваюся, не останній раз, не крайній раз ми з вами бачимося і говоримо про дуже-дуже важливі речі.
Маю надію.
Дякую вам.
Дякую за ефір вам.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.